Захисники України дістали до Генічеська. Про це повідомив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Тепер ЗСУ дістають і туди. Зранку понад 1,5 години детонували боєприпаси росіян на дослідній станції між Партизанами і Новоолексіївкою. Генічеський район найбільш дальній і розташований на адміністративній межі з Кримом. Допоможіть нашим воїнам, напишіть коментар та поставте вподобання. Хлань також додав, що вибухала і у самому Генічеську, який розташований за 200 км від Херсона на залізничному шляху. Наші хлопці знищили состав орків. Район окупанти використовували і вважали його найдальнішим і найбезпечнішим для своїх логістичних шляхів. Але, як виявилось, ЗСУ дістали і туди. Це перший відомий випадок використання ракет з дальністю більшою як 150 кілометрів.